Давайте подивимось, а що ж такого цікавого можна дізнатись про материк Північна Америка. Полетіли!
Північна Америка є третім за розміром материком Землі, поступається Євразії та Африці. Материк повністю розташований у північній та західній півкулях, бо ні екватор, ні нульовий меридіан його не перетинають. Значна протяжність материка із півночі на південь зумовила розташування його у всіх географічних поясах, крім екваторіального, звичайно ж, адже екватор цей материк не перетинає. Більша частина материка перебуває у полярних і помірних широтах. Південну, вузьку частину материка, що розташована у тропічних широтах, називають Центральною Америкою. До її складу входять також Центральноамериканські острови або Вест-Індія, Великі Антильські, Куба, Гаїті, Ямайка та Малі Антильські острови. У Північній Америці є найдовша у світі печера – Мамонтова, що знаходиться у штаті Кентуккі. За деякими даними, її довжина становить понад шістсот вісімдесят кілометрів. Мамонтова печера є популярним туристичним об'єктом, який приваблює відвідувачів з усього світу своїми унікальними геологічними утвореннями та вражаючими розмірами. Саме у Північній Америці знаходиться найдовша у світі гірська система – Кордильєри. А ще біля цього материка є найбільший у світі острів – Гренландія, на захід від якого велика група островів – це канадський арктичний архіпелаг, що є одним із найбільших на планеті. Також у Північній Америці є найглибший у світі каньйон – Гранд Каньйон. Відскануйте ку ар-код і ви перейдете на відео, де детальніше дізнаєтесь про це неймовірне місце. А ми рухаємось далі. У Північній Америці є найбільша система озер – Великі озера. І саме серед цих озер є найбільше у світі прісноводне озеро – озеро Верхнє або Lake Superior. Його площа становить понад вісімдесят дві тисячі кілометрів. Це озеро має велике економічне значення, адже використовується для судноплавства, рибальства, а також для виробництва електроенергії. На території Північної Америки є найстаріший національний парк у світі – Єллоустоунський національний парк. Він заснований ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Це унікальне місце, яке вражає своєю красою та різноманітністю природи. У мене поки що все. А більше інформації про Північну Америку дивіться у наступних відео.